Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
П'ятий раунд називається «Обмін ролями». В цьому раунді чоловіки виконують жіночу роботу і навпаки. Хлопці, як вам манікюр?
А як тобі?
Я потім візьму номер телефона вашого майстра. Зараз ми подивимося, як ви впораєтесь з подвійним завданням. В режимі естафети, починаючи з першого учасника, робимо наступні дії. Перший учасник підбігає сюди, ставить свою ліву ніжку, заправляє шнурівку. Далі підходить сюди. Тобто зашнуровує шнурівки на кросівках. Підходить сюди, по 5 монет кладе в гаманець і його закриває. Після цього підходить сюди і відкриває отими своїми пазюрами, аби не пошкодивши їх ні там, ні тут, ні тут, цю бляшанку. І тільки після того стартує наступний учасник. Той, хто пошкодить ніготь, не принесе своїй команді бал. Зрозуміли?
Да, так ви ж завжди нас просите відкрити такі бляшанки.
Шановні пані, леді і ти, Богданович, ви готові?
Так! Так, капітан.
Час пішов.
Давай, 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 давай.
Диви, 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 диви. Біжи.
Моя рибка.
Женя! Женя! Женя!
Отпав?
Женя!
Який клас.
Є.
Так.
Давай, давай.
Ага,
давай, давай.
Та бери руками, Боже, це просто я все можу зробити з ногтями.
Є, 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 є.
Там 5 монет треба.
Давай, давай, давай. Красава!
Давай, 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 давай.
Ага, так ти не просто виглядає так, це воно так і є. Дуже важко.
Це було
Ні, ну, ребята.
Язиком! Язиком!
Диви, він не застібнув, це дуже важливо.
Та він нічого не
Відкрив.
Просто хочу подивитися, як це робить Богданович.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Він не застібнув.
Моя Зузя.
Що ти там зробив?
Богданович! Ото ти хорош.
Моя рибка, мужчина.
Готовий їсти гроші заради перемоги.
Давай, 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 біжи, біжи, біжи.
Давай, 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 давай.
І що, я?
Іншу, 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 так.
Ні-ні, отак, отак.
Давай, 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 давай.
Диви, як диви.
Та ні.
Красава, красава.
А цей справиться, диви.
Цей зараз всім зав'яже.
Амадор! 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 А що ти мій гаманець схопив?
Амадор! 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 Амадор!
А отут вже важко.
Знизу є, ні? А знизу, там знизу є. Може в льоді є.
Давай, давай. Опа.
Амадор!
Oh my God.
Амадор! Є!
Чекаємо на вердикт пана судді. Дякуємо, леді.
Пам'ятаєте казки про принцесу, яка живе в неприступній вежі, а вежу ту охороняє страшний дракон? Так от кожен хлопець, який намагався потрапити в гуртожиток до дівчат, знає, що то не казки. Подивимось, як з цим драконом впораєтесь ви.
Так.
Отже, завдання таке: пройти дракона в сенсі вахтершу, тобто, не загубивши речі, які у вас в руках, проповзти під турникетом так, аби не потрапити в поле зору камери спостереження. Тільки після того, як перша учасниця виконала завдання, стартує наступна. Кожна, хто впорається, принесе своїй команді один бал, але запам'ятайте, на цьому екрані ми будемо бачити все. Давайте беріть з собою речі і пішли на початок дистанції.
Оце я розумію характер, правильно.
Дивіться, дуже важливо.
І ти можеш.
Тільки після того,
Найрозумніше, так.
І ти можеш. Оленька, ти можеш.
як перша учасниця завдання, стартує наступна.
Дякую, дякую.
Сподіваюся, ви все зрозуміли і ви готові. Час пішов!
Давай, диви, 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 як вона робить.
Боже, диви.
От таке ми
А жопу ховай!
Жопа, жопа, жопа!
любимо. Де?
Жопу треба пускати, поняли?
Помітили чиюсь.
Кто следующий? Давай я.
О, трохи, звісно, було.
Біжим.
Даша, давай!
Даша, вперед ногами погана прикмета.
Надскладна.
Нічого. Даша! Даша!
<laughs>
Вона спеціально лізе вперед ногами. Але ще й допомагає. Давай!
Повертаємось, Полякова йде. Оля, ми так свого.
Давай парасольку, давай, парасольку, я тебе витягну.
А чого я допомагаю?
Так, Оля, почекай!
Супер! Я одна не попала.
А вони навіть не змінювали зараз. Оля, Оля, Оля.
Все, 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 сідай, сідай. Дайте місце їй, щоб вона вилізла. За гітару її тягніть. Заберіть пішки. Дайте час, давай, давай, давай. Давай, давай, плашки.
Давай!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, вона мені сміється.
Хто там шумить у 24-й кімнаті? Ану тихо, вже сплять всі. Відбій вже був. Пан суддя, ви все бачили, все зафіксували, я сподіваюсь.
Що ти там зафіксував?
Я вже стара для такого.
Зафіксував.
Твою попу.
Ти б краще зафіксував свої шнурки, коли ти їх ногтями тут Зафіксував
Я нічого. А ми зараз побачимо.
Зараз.
шнурки.
Пане суддя, то що скажете на рахунок раунду?
Скажу всю правду, як завжди.
Пане суддя, я перепрошую, пане суддя.
Та, а є що?
Є, пане суддя. Просто я сам родом з Тернопільської області, а хто не знає, то Тернопільська область – столиця хумусу.
Що?
Тоді я вам привіз гарного домашнього хумусу. Я попрошу, щоб ваш представник чи посол прийшов, ну, я передам все
Ти подиви на нього.
Підлиза.
по старій схемі.
Якщо цей хлопчик зараз вибіжить сюди, це буде останній раз, коли він може вибігати.
Назвем його так.
Дівчата, фас!
Лесь, та він їде маршруткою.
Бігом. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай!
Лови, я закидаю! Давай!
Давай і біжи.
Гівно мале.
Лови!
На, ні, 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 ні.
Вашому хумусу.
Щось пішло не так.
Леся, танцюй!
Вау! Дівчата!
Вибачте, будь ласка, я не знав, що так станеться.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики!
Я зараз візьму це ласо.
Скажи мені, Леся. Скажи мені.
Так.
Скажи мені, Леся, скільки можна це терпіти? Скільки можна це терпіти? Скажи. Я вже не можу це терпіти.
Ну тоді не терпи, мій жеребчику.
Ти, я що, прозора?
Продовжимо через 7 хвилин. Ой, через 3.
Пане суддя, вибачте, що так сталося, будь ласка.
А хумус був смачним?
Дуже, я облизав його.
Якщо Клопотенко каже, що смачний хумус був, то біда. А тепер щодо наших конкурсів. Власне, розпочинаємо з дівчат. Лесю Нікітюк.
Це я, пане суддя.
На камерах я, як вахтерша, побачила і частинку вашої дубки, і голови.
Так.
Не зараховую вам бал.
Лице бачили?
Лице не бачив.
Ну, які питання?
Я бачу.
Бачив зачіску.
Які питання? Кого ви будете ловити?
Це була не вона!
Лесю Іванівну.
Нейронна попомережа.
Так, пане суддя, це я.
Справжня вахтерша впізнає вас навіть по попі, правильно.
Навіть по попі.
То правда, то правда, то правда.
Погоджуюсь.
Самий справедливий суддя.
Даша, те, що ви створили ногами вперед, я такого ще не бачив.
Так, після фіналу буде виходити з цього павільйону чоловіча команда, пане суддя.
Плакає. Звісно, зараховую бал Даші, бо на камерах вона не з'явилась, ще й вигадала нову якусь схему проповзання під турнікетом. Оля Полякова. От трішечки на вході і на виході було видно вашого тіла.
Ні, то неправда, то у вас галюцинації, грибів треба менше
А от
То все
їсти.
Полякову не впізнати на відео, то неможливо.
Леся ще виповзала.
Не зараховую бал Олі.
Це вас...
Оля Цибульська, жодних претензій до вас не маю. Зараховую вам бал.
2 бали.
А тепер щодо хлопців. У нас є, власне, одна спільна проблема в усіх чоловіків.
Ногті.
Шнурки.
Шнурки.
Знаєте, я міг би зарахувати шнурки тільки Амадору Лопесу, але і йому не зарахую, тому що він їх теж не дозав'язав.
Ха-ха-ха!
Чоловіки, на жаль, красиво, ефектно, весело, але не результативно. 0 балів. Перемога дівчат.
Ай!
Ну, ми поки що йдемо, ми поки що йдемо, нічого, ми моцні, ми моцні, ми моцні.
Красотка. Стратегія. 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 Ой, як приємно.
Мужики! Мужики! Ху!
Хай радуются, Як приємно чути, що ми виграли. Нарешті ми зрівняємо рахунок і зараз ще заберемо за бонусну.
Нарешті. А це ми подивимось.
І виграємо.
Скільки відсотків чоловіків приходили на побачення разом зі своїм другом?
Це ти про привіт, ми тут з другом прийшли.
У вас таке було, у мене не було. В тебе таке було?
В мене не було. Ні, не було.
Не було.
Якщо він же кличе тебе на побачення, да.
Якщо він з другом, то він міг би сказати, ти бери подружку.
ти з подружкою. Так.
З дружиною, з якою я зараз одружений, я ходив з нею на цей.
Побачення з другом.
Перший раз ми з нею побачилися, я був з другом.
Та я ходив такий.
Тому що я знав, що вона там собі там побуде трошки зі мною і піде, а ми з другом гарно продовжимо той вечір.
Ах, ти продуманий який.
Я великих планів не складав, але воно тьохнуло.
Теоретично вони могли ходити і на парне побачення.
Ну ні, ну це якось мало.
Давайте четвертина може бути.
Maybe, да. Да.
Четвертина може бути.
Часто було так, що дівчина приходила з подругою на побачення.
Це нашого? Бо ти симпатичний.
Да. Це круто.
Пішли, я тобі його покажу. Да, ні, давай, типа ми вдвох до нього поїдемо.
26 буде і 16, і 36.
Молодець.
Отак десь. Ну, десь навіть 30 скажу. Да, 28. Коротше, ми з дівчатами порадились, і конкретно ми з Поляковою...
Було.
Ми конкретно з Поляковою вирішили, що якщо до нас йдете на побачення, то беріть трьох або чотирьох друзів.
Щоб було з кого вибирати.
А я вам що?
І дві кредитні картки.
А до Даші 8.
А до Дашки запросіть оту футбольну команду разом з цим Андрієм Ярмоленком.
Ярмоленком.
Ти запомнила.
Ми вважаємо третина. Третина.
Ні.
Третина.
33.
30%.
26.
30%.
30%. Добре, приймаємо вашу
26.
Не кричи, 30 буде.
відповідь у 30%. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
буде 26.
Я думаю, 60.
Та ну вообще.
60, всі ходили.
Оце ти ходив, бо ти...
Ти що, crazy? Нафіга ти брав друга? 30, є! Супер! Виграла!
Будь ласка, будь ласка, нарешті цей сором з нашої команди.
А можна ще раз, будь ласка?
Оце весілля пішло. Даю дівчатам бонусну 1000 гривень. Заслужено. У нас в грі нічия. 7 тисяч гривень чоловіків проти 7 в дівчат.
То є сильно, то є сильно.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ну, давайте дивитись філософськи. Кожен програш – це перемога. Перемога над собою.
Та-та-тара! І давай, давай, приготувались!